Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому відео розглянемо восьмий випуск блогу сайту Fantastic Pixel Castle з циклу Історії Привида про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено восьмий епізод Історії Привида, який отримав назву «Заснування студії». Грег Стріт, засновник студії. Я припускаю, що деякі з вас тут, щоб дізнатися про гру, а інші, можливо, більше зацікавлені в нашому шляху до її створення. Ця стаття сподобається шанувальникам нашого шляху, тому в цьому блозі не буде багато деталей про Ghost. Я ніколи раніше не засновував студію. Насправді, три компанії, в яких я працював раніше, були гігантськими, добре налагодженими видавцями – Microsoft, Blizzard і Riot Games. Тому я не мав шаблону, як почати з нуля, але мав деякі орієнтири. По-перше, я знав, що ми хочемо працювати віддалено. Більшу частину часу, який я провів у Riot M M O, я працював віддалено, і команда була дуже ефективною, а моральний дух високим. Я також знав, що це дасть нам доступ до талантів з будь-якого місця, замість того, щоб змушувати людей переїжджати з сім'ями заради стартапу. По-друге, я знав, що ми хочемо, щоб студія залишалася досить невеликою. Для ем ем о завжди поспішаю додати. Тому було дуже важливо залучити правильних людей, які не тільки хотіли створювати ту саму гру, що й ми, але й хотіли керувати студією так само. Однією з речей, яких я навчився в попередніх компаніях, була важливість цінностей. Кожна компанія має свої цінності, і часто вони вивішуються десь на стіні, а потім забуваються. Riot, зокрема, дуже серйозно ставились до своїх основних цінностей. Я хотів зробити те саме. Коли ми зібрали нашу першу команду з приблизно десяти осіб у Fantastic Pixel Castle, ми взялися за визначення наших цінностей. Перша була непорушною. Я хотів зосередитися на гравцях, як це робили у Riot. У них на кожне питання відповідали з точки зору того, що найкраще для гравців. Більше того, мій стиль розробки полягає в тому, щоб бути дуже відкритими з гравцями щодо рішень, які ми приймаємо для гри. І чому? Тож ми знали, що хочемо ставити гравців на перше місце у всьому, що ми робимо. Після деяких формулювань ми висловили ці цінності так. Перше. Партнерство з гравцями. Кожна ітерація виводить нашу гру на новий рівень. Партнерство з нашими гравцями формує довіру та допомагає нам сприймати різноманітні точки зору. Наша друга цінність стосується того, як ми працюємо в команді. Я не є великим диктатором чи автором, який приймає всі рішення і має підлеглих, які їх виконують. Я наймаю розумних людей, які знають, як виконувати свою роботу, і я хочу не заважати їм і дати їм можливість творити. Я також хотів переконатися, що всі відчувають себе комфортно, задаючи складні питання або ставлячи під сумнів припущення. Але для того, щоб це працювало, потрібно багато довіри. Потрібно вірити, що коли хтось не згоден з дизайнерським рішенням, він робить це з бажання поліпшити гру, а не з бажання атакувати людину або просто виграти суперечку. Однак це працює в обидва боки.
Людина, яка піднімає питання, також повинна вірити, що її відгук буде почутий і що остаточне рішення все одно приймає особа, яка приймає рішення. Потрібно вислухати багато думок, але все одно неможливо вирішити суперечки шляхом консенсусу або суперечок. Зрештою, це перетворилося на друге – разом у цьому. Ми створюємо довірливе робоче середовище, де легко висловити свою думку, якщо ви думаєте інакше. У моїй першій компанії Ensemble Studios засновники хотіли, щоб компанія була чудовим місцем для роботи. Вони приділяли велику увагу тому, щоб люди отримували задоволення від своєї роботи, виходячи з припущення, що щасливі співробітники є більш продуктивними і менш схильними до пошуку кращих умов праці. Я також хотів визнати, що, хоча відеоігри можуть бути важливою частиною життя багатьох людей, в кінцевому рахунку ми просто створюємо відеоігри. Це допомагає не ставитися до себе надто серйозно. Третє. Отримуйте задоволення від роботи. Ми любимо ігри і вважаємо, що їх створення має бути приємним досвідом. Ми не вважаємо ці три цінності незмінними. Наприклад, кілька місяців тому ми розглядали можливість додати четверту цінність про здорову терміновість. Врешті-решт ми вирішили, що це все враховано в орієнтовності на гравців. Ми хочемо якомога швидше представити наш продукт гравцям, але з часом, у міру зростання студії та зміни викликів, що стоять перед нами, ми можемо додати або переписати деякі з цих цінностей. Моральний дух у Fantastic Pixel Castle дуже високий. Ми регулярно проводимо анонімні опитування і дуже відкриті до відгуків. І ми бачимо, що всі, хто тут працює, щасливі бути тут і вірять у наші цінності та бачення нашої гри. Я не думаю, що це випадковість. Ми свідомо наймали співробітників, які відповідають нашій культурі та цінностям. Наостанок хочу сказати, що цей підхід також дуже добре працює в ігровому дизайні. Якщо ви зможете заздалегідь визначити цінності для своєї гри, це допоможе вирішувати складні питання. Наприклад, ви можете вирішити, що для вас важливіша ясність дизайну, ніж його складність. Це, ймовірно, допоможе вам прийняти або відхилити деякі конкретні пропозиції. Але я можу більш докладно розповісти про цінності ігрового дизайну у майбутньому блозі. А що ви думаєте про восьмий епізод? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.